Вітаю вас, вельмишановні друзі! З вами лікар-акушер-гінеколог Гузенко Павло Омелянович. Сьогодні я хочу говорити з вами про запальні процеси і онкологію, наприклад, про рак шийки матки. Рак шийки матки на сьогоднішній день не повинен бути. Це візуальна форма. Не буває такого, що не було, не було онкології, і тут вмить появився е, рак шийки матки. Це візуальна форма, і її не повинно бути. Приведу приклад на запальних процесах і рак шийки матки. Поступає у відділення жінка. Діагноз – рак шийки матки. І досить таки вже запущена форма. Перед тим, як які-небудь робити операції, ми її обстежуємо. Взяли аналіз виділень, і о ужас, і о неприємно, у неї виявляються трихомонади. Запрошую її до себе в кабінет і кажу: жіночко добра, дівчино добра, у тебе трихомонади, захворювання, яке передається статевим шляхом. Вона до мене звертається і тихо мені говорить: Павло Омелянович, я майже п'ятнадцять років не займаюся статевим відношенням. Про яку патологію може йти мова, яка передається статевим шляхом? У мене не було статевих стосунків. Я схильний вірити жінкам, і тому їй кажу: розумію, добре, давайте зробимо таким чином. Ми зробимо повторно аналіз, я підпишу його, що виявлені трихомонади, і прошу переглянути ще раз. Зробили повторно аналіз. Його переглянули в лабораторії три лікарі, і всі зійшлись на думці, що у жінки трихомонадний кольпіт, трихомонади, захворювання, яке передається статевим шляхом. Який можна зробити висновок? п'ятнадцять років жінка жила із цими трихомонадами. п'ятнадцять років ці трихомонади пошкоджували їй шийку матки. І не виник зразу онкологічний процес, а виникала легка дисплазія, середня дисплазія, тяжка дисплазія, рак і передрак. Що я хочу цим сказати? Оцим прикладом. Вельмишановні жінки, приходьте хоч раз в рік до гінеколога і зробити обстеження, і зробити аналізи. Не дивлячись на те, займаєтесь ви статевими відношеннями чи не займаєтесь. Захворювання можуть протікати безсимптомно.
Тому, що я цим відео хочу сказати? Вельмишановні жінки, бережіться від захворювань, які передаються статевим шляхом. Обстежуйте себе. І якщо ви будете таким чином поступати, я більше чим переконаний, що ніякої онкології у вас не буде. Дякую за увагу. До нових зустрічей!